Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, радий вітати нас на рубриці «Запитуйте, відповідаємо». Ну що, зразу приступаємо до наших запитань. Так, пише нам Володимир Марчук. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, така ситуація. Моєї дружини рідна сестра, хресна нашого старшого сина. Чи можна, щоб був чоловік сестри хресним молодшого сина? Ну, дивіться, в принципі можна, і, ну, і, в принципі, перепони якби такої немає, але що я би хотів сказати, що хресні батьки, вони не просто так, да? Хресні батьки для того, щоб збільшити християнську родину. Тобто, якщо ви навіть берете рідних чи ще щось, нема проблем. Але, в принципі, для того є хресні батьки, щоб збільшити християнську родину. От це, якби, я би так ставив питання, в першу чергу. Так, їдемо далі. Пише нам Юлія Груховська. Отче, маю питання. Я прожила 15 років в шлюбі, двоє діток. Чоловік мене покинув, одружився з коханкою. Як далі жити? Прирікала, що буду жити з ним, поки смерть не розлучить, і що Бог з'єднав, то людина нехай не розлучить. Я живу, я можу вдруге вийти заміж? Чи буде це гріхом, чи залишитися самій до кінця днів? Дякую. Ну, питання дуже таке, знаєте, питання дуже болюче, питання дуже таке, ну, непросте. І тому, що я хочу сказати? Подружжя для того, щоб упорядкувати відносини чоловіка і жінки. І церква на то і дає благословення. Церква робить пришлюбну підготовку. Люди готуються до подружжя, щоб гідно і достойно прожити своє життя спільно, народжуючи дітей, виховуючи дітей в доброму християнському дусі. А стається всяке. Стається всяке, бо життя то є життя. І людина є слабка по своїй природі, і часом чоловік зраджує, жінка зраджує, або навіть якщо один одного і не зраджує, але просто охолоджуються відносини, вони вже не так дуже захоплені один одним, вони вже не так дуже щасливі від один від одного.
Зустрічі вже їх такі, знаєте, не такі щасливі, ура, ти прийшов додому, слава Богу, біжиш, обнімаєш, а такі, що вже присунув, що вже, а ти вже прийшов, ну і так далі. Тобто життя наше в подружжі, воно залежить від нас двох. Від двох людей, від чоловіка і від жінки. І воно само по собі не буде. Знаєте, якщо розглядати подружжя, як, знаєте, як якийсь як вогонь, так ми розклали таку ватру десь в лісі, розклали така ватра, вона горить. Вона не буде горіти дуже довго, поки якщо ти не будеш в неї підкидати дрова. Подружжя – це є цей сімейний, такий, знаєте, вогник сімейного кохання. І як жінка, так і чоловік повинні його підтримувати, підкидати трохи дров у той вогонь сімейного кохання. І це мають бути відносини, це має бути один одного відноситися один до одного з розумінням, з пошаною, цінити один одного, старатися жити так, щоб вас хотілося наслідувати, щоб вас ставили у приклад. Бо коли домашні відносини охолоджуються, ясне діло, що починається, якщо всередині немає нічого доброго, то що людина робить? Вона йде назовні і шукають собі, знаєте, десь інше, де-інде, шукають собі якоїсь там якоїсь уваги, щоб їх оцінили, щоб розказали, які вони важні. Чоловіки, як правило, дуже, знаєте, реагують на то, якщо вони десь щось комусь поможе, а та жінка так його хвалить. Боже, який газда, якби я мала такого коло хати. Знаєте, і ці речі, вони є дуже добрі, що його хвалять, але є дуже небезпечні, бо тому що через це починаються маленькі такі тріщини в родині. І тому, а чому він так на то реагує? Бо тому, що його вдома не хвалять. А він вдома нічого не хоче робити, бо вдома його ніхто ніколи не похвалив за те, що він щось там поличку приб'є, замок поміняє, ще там щось зробить, кран якийсь там прикрутить в душі, чи ще щось. Але його ніхто то не замічає, бо то, типу, ти чоловік, на то що то, хто має то робити? А то й так, а де скільки то вже стояло? То вже півроку вже стоїть той кран, нарешті, а де зробив. Замість того, щоб подякувати. Ну і воно так починається, знаєте, от такі от розколи в сім'ї. Далі, коли вже, ну, так склалося, виходимо з того, що є, поламалося все, так? Одна сторона пішла. Ну, ти не можеш її прив'язати шнурком, так, і не можеш закрити людину десь в тюрмі, бо вона твоя жінка чи вона твій чоловік. І як пише нам Юля, пише так, що чоловік вже є з коханкою, а що їй робити, як вона обіцяла йому любов? Вона йому обіцяла любов в подружжі.
Матерія тайни подружжя – це вияв спільної волі до спільного подружнього життя. Якщо двоє людей хочуть спільно жити, то вони живуть. Як вони не живуть спільно, то вони вже й не хочуть жити. Тобто відсутня матерія тайни подружжя. І тому, <clears throat> як з того вийти? Апостол Павло каже, що залишайтеся в тому стані, якому ви були покликані. Краще було, щоб ви були так, як я, каже апостол Павло. Ну, не жонаті, так? А якщо не можете, то краще одружитися, ніж горіти. Якщо жінка не може бути сама, то вона повинна упорядкувати свої відносини, уневажнити попередній шлюб, подати документи до нашого патріаршого суду, щоб їх, наприклад, той шлюб попередній уневажнити, якщо є на то певні причини. І взяти і обвінчатися ще раз є, я думаю, така можливість є. Звертайтеся до своїх священиків, до своїх парохів, скажіть, що так і так, чоловік мене лишив, я вертатися до нього не збираюся, сама жити не можу. І хочу уневажнити от мої відносини, бо маю намір одружитися ще раз. От так от. Якщо ви, наприклад, у православній церкві, то там треба взяти благословення на повторний шлюб. Ну, так, наскільки я знаю. Ну, щоб не бути, знаєте, там, щоб не говорити що-небудь, підіть до свого священника і запитайте, він вам все скаже. Це що по подружжя. Так, і ще одне запитання. Так, Юля 01 пише нам. Слава Ісусу Христу, Отче, як достукатися до чоловіка, коли він придумає тобі всякі зради, а ти тільки його жінка, бо вибрала його по життю. <laughs> По життю, знаєте. Так воно трохи звучить на сленгу. Є такі речі, так, воно таке є, і я вам скажу, що це є небезпечна справа, бо оці сімейні перекоси, вони, як правило, ну, вони багато мають походжень. Ну, в найпершу чергу вони походять звідки? Звідти, що не було передшлюбної підготовки. Не готові були до подружжя. А зійшлися, бо зійшлися, розписалися та й розписалися. Державі, в принципі, все рівно, як ви живете. Ви прийшли зареєструвати шлюб, вони зареєстрували. Ви прийшли розірвати шлюб, претензій майнових нема, нема. Ну, то все, розпишіться, все, йдіть ви собі свобідні.
Так каже держава. А які претензії матеріальні? Подавайте в суд. Все, суд прийняв там, туди, то сюди, пополам розділили. Все, мастіть собі голову. Церкві трошки інакше, бо тому що церква думає за саму інституцію сім'ї. Для Бога є важливо, щоб ми залишилися вірні. А якщо ми часом десь заблудилися, то щоб покаятися, навернутися, вернутися назад. В цьому показати свою гідність, свою вірність, свою жертвенність. Якщо її нема, то звичайно, що то буде складно. І тому я би все-таки радив, щоб старатися відносини вирівняти. А то, що чоловік собі взяв привілегію, що йому типу якби можна, йому і туди можна, туди можна, жінці ні, бо вона його вибрала, його має слухати. Це неправильно. Подружжя – це два крила одної птахи. Два крила. Жінка одно крило, чоловік друге крило. І знаєте, якщо птаха буде летіти постійно одним крилом махати, то вона сі змучить. І та птаха далеко не налітає, толку з неї не буде. Це є рівномірне розподілення ваги нагрузки на два крила, на два крила. Розумієте, на два крила, щоб ота вага, рівномірно розподілюючись, щоб вона не мала лишньої нагрузки на одну сторону, або, скажімо, лишньої нагрузки на другу сторону. Тому подружжя – це не кожному дано. То, що ви багато порозписувалися і живете разом, це ще не означає, що ваше подружжя є занесене до гідності подружжя, яке буде написано на небі. І не думайте, що для того, щоб ми були написані на небі, достатньо, щоб отець тобі виписав свідоцтво про вінчання. Ні. Це життя. Це життя. Прожити життя один з одним, народити дітей, поставити дітей на ноги і навчити дітей так жити, поступати один з одним так, щоб діти сказали: я хочу своє життя прожити, як мій тато і моя мама. Я хочу їх наслідувати в їхній вірності, в їхній порядності. Це люди, які ніколи не сварилися, це люди, які постійно прислуховувалися, що кажуть діти. Завжди старалися дати дітям то, що їм є потрібне. Не то, що вони собі забагають, а то, що їм потрібне, аргументуючи дітям, пояснюючи дітям. Сім'я – це мистецтво жити удвох. Не мучитися, бо тобі мене приписали. Це мистецтво жити вдвох. Тому, Юля, і Всі, хто має такі <laughs> примірні труднощі, кажу вам, будуйте подружжя. Якщо не вийшло одному, жийте самі. Як не можете жити самі, а хочете дійсно жити в подружжі, будуйте подружжя, узаконюйте свої відносини. Не робіть все так, щоб потім ще із того не можна було вийти. Закінчіть з цим першим подружжям. Випробуйте тих, з ким ви хотіли би жити в другому. Розкажіть йому, як ви хочете будувати своє подружжя. І тоді далі жити. Отак. Подружжя – це мистецтво жити удвох.